Вітаю! Із вами програма «Індекс небезпеки». Щотижневі новини про екологію та навколишнє середовище регіону, про новітні технології, екологічні проблеми та способи їхнього вирішення. Сьогодні ви дізнаєтеся про таке. В Олександрівці нечистоти течуть тротуаром.
Дихаємо цим оце круглий рік. І ніякого, значить, здвигу немає, куди ми вже не обращалися. Цього, значить, ніхто ніяких рішень не прийме.
Рухома реклама – екопроект студентів гірничого університету.
Это позволит увеличить площади для зеленых насаждений, как бы, вот, в этом плане. И это используется чистая энергия солнца.
У рубриці «Зоосвіт» екскурсія Дніпровсько-Орільським заповідником, а також про те, як відновлюють і регулюють на Дніпропетровщині популяцію диких тварин.
Кабаны просто изрыли все зимой в поисках пищи. Они очень большие квадраты перерывают, особенно зимой, особенно в дубравах, которые ищут оставшиеся еще желуди.
В Олександрівці розгорівся конфлікт. Збанкрутіле підприємство морить фекаліями селян. Органічні відходи течуть поруч із тротуаром. Шкідливими парами дихають мешканці приватних будинків, перехожі та навіть худоба. Село за кілька кроків до екологічної катастрофи, попереджають у санепідстанції. Однак і досі жодних зрушень. Яке воно життя із запахом фекалій, розбиралися наші журналісти.
Нас конкретно травит сельский совет.
Наболіло так, хоч кричи, говорить мешканець Олександрівки Анатолій Тельних. Жити у фекаліях вже стало нестерпно. Саме тому чоловік і звернувся на телебачення.
За 50 метров от моего дома стоит озеро канализационное. Комары, не выйдешь из дому, жара, вонь стоит. Уже принюхались к этому аммиаку, в доме аммиак, на улице аммиак. И никто за это не отвечает. С 2006 года жители этого села писали во все инстанции, ответы получали одни. Все нормально.
Аби зрозуміти масштаби катастрофи, рушаємо до Олександрівки. У селі уздовж траси дійсно тече вода неджерельного походження. Надія Олексіївна – одна з тих мешканок, чий будинок розташований поруч з новою річкою. Жінка скаржиться, потопи під вікнами не припиняються і рятуються від них хто як може.
До половини була вода, такі от всі стовпчики сіли, все гойдалося. Була я в голові колхозу, в сільському совєті, ну і що? Бетонірували з мужем, нанімали людей, тому що два пенсіонера по-другому ніяк. От така ситуація. И это система, уже 7 лет система. Система, никого крайнего не найдешь, никому ничего не надо.
Та це страждання мешканців приватних будинків, а от у багатоквартирних домах інший клопіт.
Я не знаю, ой, Вже так надоїло оце. Оцей люк тече, тут ось от всяка гадость виходить.
Це хоч трошки вони туди спускають, тоді менше сюди біжить. А якщо вони там перекриють, все ж буде попід домами. Ну і в домах же ж піднімається і в туалеті, і в ванні, і везде.
Якщо вчасно не відкачати, нечистоти полізуть у зворотний бік, а саме у помешкання багатоквартирних будинків, розповідає Микола Бородін, сантехнік і директор насосної станції в одній особі.
Он по второй круг, если вода тут стоит, значит, уровень уже жилмассив будет тонуть. Это критическая точка. Так что я В 6 часов я утром прихожу, уже все колодцы полны.
Часто такое бывает?
Олександрівська каналізаційна система, як і вся інфраструктура села, за радянських часів була на балансі господарства «Самарський». Із часом підприємство почало занепадати і припинило підтримувати у належному стані власні комунікації. Останній капітальний ремонт тут проводили 30 років тому, а починаючи з 2000-го не робили навіть поточних.
Минимум два раза в год руководители этого предприятия привлекались к административной ответственности. В 2008 году, когда был пик жалоб населения, то по данному факту материалы передавались в природоохрану и Днепропетровскую районную прокуратуру. Но учитывая, что Учхоз Самарский в состоянии банкротства, то восстановить сети он не может и привести их в надлежащий вид тоже.
Усі трубопроводи та очисні споруди розкрадені багато років тому, а на повну реконструкцію системи необхідно близько 4 мільйонів гривень. Для дотаційного сільського бюджету це непідйомна сума. Проте у Дніпропетровській райдержадміністрації запевняють, проблему вирішать, хоча буде і нелегко. Вже замовлено проект на нову каналізаційну мережу. Він коштуватиме близько 200 тисяч гривень. Та головне у цій ситуації не лише гроші.
Вся інфраструктура, яка була на балансі учхозу Самарського, її вимушено необхідно приймати на баланс села. Проблема в тому, що каналізаційна система має тільки частково документи. От на насосну, на КНС документи є, на все інше документів немає.
Позиція сільського голови щодо цієї проблеми незрозуміла. Від будь-яких коментарів Павло Прокоф'єв відмовився.
Ну, я на интервью давать не буду, потому что я на больничном. Я не могу быть на больничном и давать интервью. Когда я выйду с больничного, неизвестно. Через 2, через 3 недели, я не знаю.
І поки одні хворіють, а інші шукають гроші на модернізацію, у СЕС попереджають, якщо фекальні річки не зупинити, уже навесні епідеміологічна ситуація може погіршитися. Проте комунальники більш оптимістичні. Проблему тимчасово вирішено.
Сделаем такой вариант. В эту трубу просверлю, пропалил дырку, сделаем, будем закачивать в эту трубу и в поле. Там тоже яму вырыли. Это единственный выход.
Забруднення навколишнього середовища, глобальне потепління, промислові відходи та екокатастрофа – це лише незначний перелік термінів, які відштовхують людей від теми екології на рівні підсвідомості. У рубриці «Екоідея» ми спробуємо замінити таке ставлення і пропонуємо матеріали, як саме можна покращити довкілля. Усе нове перероблене старе. Новатори з Дубая розробили екологічне авто під назвою «Натурмобайл» потужністю в одну конячу силу. І кінь тут не образний вираз, а жива істота, яка перебуває усередині корпусу автомобіля. Щоб змусити тварину рухатися, водій натискає педаль газу, і пара електродвигунів розкручує бігову доріжку під конем. А коли тварина переходить на неспішну рись, мотори відключаються, і авто рухається тільки за рахунок живого двигуна. Під час такої поїздки мотори працюють як генератори, і Натурмобайл запасає в акумуляторах частину енергії, яка виробляється конем. Якщо ж тварина втомилася, зчеплення можна виключити, зупинивши бігову доріжку, і підключити до коліс електромотори. Наявність руля та гальм наближає управління цим візком до водіння справжнього авто. Дехто з експертів вже каже, розробка є досить дивною як для країни із дешевим бензином. Однак автори ідеї не вважають, що їхній винахід замінить справжнє авто. Конячий гібрид повинен бути екологічним, безшумним, привабливим транспортом для курортних зон та для проведення екскурсій. Тож не тільки за кордоном є новатори, які у власних майстернях, гаражах або навіть на фермах створюють цікаві та корисні речі із позначкою «екологічно чисто». Програма «Індекс небезпеки» оголошує пошук українських кулібіних та едісонів. Пишіть або телефонуйте. Реклама – двигун прогресу. Так говорив відомий персонаж твору «12 стільців» Остап Бендер. Однак те, що реклама може бути нешкідливою та справді мати екологічний двигун, довели на власному прикладі студенти гірничого університету. Що саме створено у студентському конструкторському бюро цього навчального закладу, дивіться далі. Знайомтеся, це Solar Trike – міні-авто з кольоровою рекламою і жодних викидів у атмосферу. Його творці – п'ятикурсники гірничого університету Сергій Десятирік і Роман Демченко упевнені, довкілля має бути чистим, а реклама не повинна відвертати увагу водіїв. Тому і створили такий собі екогібрид, що їздитиме лише тротуарами.
Это позволит увеличить площади для зеленых насаждений. Это используется чистая энергия солнца. Это очень перспективно, и это развитие в будущее.
Идея как бы эко-мобиля и рекламы, то есть как бы совместить это, чтобы как бы не затрачивать энергию для того, чтобы ездить и как бы рекламировать данную какую-то продукцию, допустим, ну, как сейчас это у нас мы рекламируем, ну, как просто пишем национальный горный университет, и то есть люди, которые, допустим, нравятся автомобили, они могут поступать на нашу специальность, допустим, если им это нравится, то есть они видят, что как бы мы чем-то занимаемся. Мы еще занимаемся помимо всей учебы, мы что-то изготавливаем.
Міні-авто – дипломна робота хлопців. Солартрайк в образному розумінні як дитина виношувався протягом 9 місяців. Він складається з кількох частин – алюмінієва рама, каркас, сонячні панелі, колеса і сидіння. Та головне, кажуть молоді новатори, при мінімумі ваги досягнуто максимум потужності. Крім цього,
Даже человек, который не имеет навыков вождения, он может запросто сесть за этот автомобиль, за руль и уверенно себя чувствовать, как на велосипеде. Вполне он чувствует себя уверенно, устойчиво на любой поверхности.
Автори ідеї додають, максимальну швидкість автокар може показати у теплі ясні дні, коли сонячні батареї використовуються на 100%. Та якщо погода підкачає, винахідники передбачили альтернативний запуск авто.
Как бы, если погодные условия не позволяют нам как бы ездить на солнечных панелях, у нас предусмотрены три аккумуляторные батареи. Вот они у нас гелевые, по 12 вольт. Вон они установлены как бы. И еще как бы они у нас установлены как бы для пуска. То есть они пуск дали, и все. То есть как бы если тяжело, допустим, на горочку. А все остальное как бы все выполняют солнечные панели. И еще при том, что солнечные панели эти у нас заряжают аккумуляторы. То есть когда машина стоит на солнце, то есть они заряжают аккумуляторы.
Студенти гірничого університету вже давно займаються розробками екологічно чистих видів транспорту. Однак у конструкторському бюро зовсім не претендують на новаторство. Проте наполягають на практичній частині застосування такого електрокара. У ньому достатньо сонячної енергії для руху, тому цілком можливо використовувати його на потреби мегаполіса.
Рекламных щитов у нас по городу очень много, зачастую они заполняют места отдыха людей. А в данном случае мы предлагаем экологически чистый передвижной рекламный щит, который можно выставлять в парках, в детских учреждениях, размещать рекламу и тем самым, с одной стороны, доставлять услугу тем, кто нуждается в рекламном продукции, а в другой не ущемлять права тех, кто отдыхает и хочет получить хорошее впечатление от нашего города.
Українське Чикаго, індустріальний гігант або центр металургії. Такими епітетами вже давно називають Дніпропетровщину за її потужний промисловий потенціал. Утім, цікавою та перспективною вона є і з точки зору екотуризму. Де на Дніпропетровщині можна прогулятися лісом та побачити його мешканців та яким чином лісництва підтримують популяцію диких тварин у рубриці «Зоосвіт». 40 хвилин у дорозі, і ось вони, зелені легені області. Сосни, дуби, вільхи стоять собі засніжені та милують око туристів. Цієї зими пізнавальна екскурсія Дніпровсько-Орільським заповідником є першою. І хоча вільний вхід сюди заборонений, щороку близько тисячі справжніх фанів природи можуть спробувати порахувати сліди диких мешканців, а якщо вдасться, і побачити їх на власні очі.
Для меня просто выбраться из города — это уже считается очень, очень уже эко. А в данном случае еще есть и повод в виде Поиска следов, в виде каких-то интересных открытий, тем более с такими людьми, которые знают это.
Та не встигли увійти у засніжений ліс, як одразу натрапили на сліди зайців.
5-10, 10-15 часов есть уже этому следу. Свежий след, оно, ну, такие рыхлые стенки, этот уже чуть-чуть затвердел. А когда совсем твердое, это уже значит больше суток.
Трохи далі зустріли купу нових відбитків. Це і сліди косуль, лисиць, а також кабанів. До речі, фахівці відзначають, рохкаючу зграю можна визначити за специфічними деталями.
Кабаны просто изрыли все зимой в поисках пищи. Они очень большие квадраты перерывают, особенно зимой, особенно в дубравах, которые ищут оставшиеся еще желуди.
Любителі природи лишили позаду близько 12 кілометрів і натрапили майже на дві сотні різних слідів. Та це не означає, що саме стільки тут проходило тварин, додають зоологи. Просто деякі з них бігали власною стежкою по колу, тому і слідів лишилося дуже багато. І хоча під час мандрівки зустріти жодного представника фауни так і не вдалося, це не головне, вважають молоді екоактивісти, організатори походу.
Наша цель – строить сообщество активных людей, эко-сообщество людей, которым не все равно, что происходит вокруг них, с окружающей средой, в принципе, с их жизнью. Это показать людям, что вообще-то рядом с городом есть прекрасный заповедник, который занимает всего лишь вот такую вот маленькую долю, всего лишь 1% от территории всей нашей области. Мы набрали группу людей первый раз летом, несколько поездок сделали, потом осенью, ну и сейчас подумали, почему бы не свозить людей зимой.
Такі подорожі проводитимуть і надалі, однак у заповіднику застерігають: потрапити сюди самостійно неможливо. Вхід тільки для організованих груп і лише під керівництвом працівників Дніпровсько-Орільського заповідника. Та не тільки у заповіднику пильно стежать за дикою природою. У регіоні є місця, де не лише зберігають, а й відновлюють поголів'я диких тварин.
Выпускаем в природу отсюда молодняк, а здесь содержим маточное поголовье.
На ділянці розміром 30 гектарів вирощують молоде поголів'я вепрів, муфлонів та ланей. Для поповнення їх у природі, розповідає наш гід. За капітальним сірим парканом туман і жодної травинки, лише витоптана та місцями розрита земля. Про це подбали дикі кабани, сім'ї яких мешкають за огорожею. Вони, як звичайні свині, їм би багнюки та їжі побільше. Однак, на відміну від своїх домашніх родичів, вепрі набагато ненажерливіші. У розпліднику про це говорять із посмішкою.
Кабанчики очень любят кукурузу. Да.
У зимовий період підкорм маточного поголів'я вепрів здійснюють з цього кормозберігальника. Для інших копитних тварин готують дещо інше.
Это довольно-таки хорошее сено. Если, с вашего позволения, даже пахнет <laughs> хорошо.
Пахнет,
Этот самый для копытных, которые находятся тут в вольере. В вольере здесь находятся лани, муфлоны. Они это сено едят. Для диких животных у нас отдельно в тюках. Мы вывозим в лес на кормушки. Года три назад выпустили 30 муфлонов. Ну, будем так говорить, где-то они есть в природе. Ну, видели мы их раз, два, три, три раза видели. Животные очень скрытные, прячутся.
Починаючи з 2000 року, з розплідника у ліси щоліта випускають від 10 до 20 вепрів, завдяки чому вдається не тільки поповнити, а й зберегти від знищення популяцію цих тварин.
Начала 90-х годов законодательство очень послабило этот момент по поводу наказания за браконьерство. И люди посчитали, что уже нету ничего святого и надо все. Где кто что-нибудь увидел там, или след, или зверя, добыть его для того, чтобы поживиться. Мы пополняем ту природу, что охотники изымают. Проходила таксация. В местах там, где подкармливаем, там, где мы охраняем и воспроизводим в природе, мы насчитали в пределах 70 кабанов. Это очень хорошо.
Щоб поголів'я не вироджувалося та давало здоровий приплід, час від часу вепрів завозять з інших областей. Сергій Тимченко говорить, іноді через необізнаність та незнання поведінки диких тварин стаються кумедні і водночас повчальні випадки.
У нас приезжали покупать из Киева, четыре штучки брали лет 5-7 назад. И приехали новенькой Нивой, еще в целлофане. Говорят, да мы тут четыре штучки возьмем, положим в багажничек, и ничего с ними не будет. Мы соломки постелим. Говорю, не пойдет так, потому что они съедят вам и всю машину. И мы завернули сиденье, поставили щит. Пока двух поймали, бросили в багажник туда, пошли за двумя другими, пришли к этим, то эти уже съели руль, панель, ручки. Человек там, ну, в возрасте, человек плакал. Я говорю, а я что говорил? Надо было ящик брать для того, чтобы этот самый. Потому что дикое, дикое животное. От безысходности рвет все подряд.
А для поповнення мисливських угідь птахами у спеціальних вольєрах вирощують фазанів. У жовтні двомісячних курчат висаджують за огорожу, вигодовують та утримують протягом 6 місяців, а навесні випускають в угіддя.
Осенью выпускать его нецелесообразно, потому что много хищника. Лиса, енот, волк. Во-вторых, птица не приспособлена для жизни В угодьях зимой. Перед этим, как сюда завозить птенцов, здесь все перекапывается, обрабатывается. И засеваем или ячмень, или овес. Потом, когда мы привозим молодняк, уже тут такая трава растет, и они тут сами ее, не надо им косить ничего. И если у нас лимит, например, там 100 штук стрелять к отстрелу, это самое, то если мы там 150-200 выпускаем, то у нас еще есть с запасом для того, чтобы могло оно в природе.
Відтворенням та збереженням дикої фауни у нашій області займається Дніпропетровська спілка мисливців та рибалок. І щоб у промисловому регіоні дикі звірі не зникали, представники цієї організації вкотре нагадують.
То, чтобы каждый гражданин нашей Украины, чтобы он чуть-чуть, чуть-чуть беспокоился о завтрашнем дне. И то, что делает общество охотника, это завтрашний день. Чтобы мы могли показать нашим детям и тоже фазана, и тоже кабана, и тоже лань. И вообще выехать в лес или на природу и что-то увидеть.
Зйомки попередніх сюжетів принесли лише позитивні емоції від зустрічі із дикими тваринами. А от у січні під час зйомок документального фільму про природу архіпелагу Шпіцберген фотограф Гордон Б'юканан трохи не потрапив у пащу білого ведмедя заввишки 2,5 метри і вагою 450 кілограмів. Чоловік ледь встиг заховатися у компактний купол з оргскла, передбачений спеціально на випадок нападу. Надто відважний фотограф навіть записав на плівку вимушений полон, який тривав 45 хвилин. Хоча потім і зізнався, це були найстрашніші миті його життя. На цьому наш випуск завершено. Пам'ятайте, кожна людина здатна зробити свій вклад у збереження нашого довкілля. Потрібно лише не бути байдужим до того місця, де живеш.